Михайло Коваль вже понад 10 років шукає справедливість у судах. Каже, у 2001-му його разом з сином добряче побили співробітники правоохоронних органів та змусили віддати майно. Винуватців згодом покарали, але деякі досі працюють і займають високі посади.
Нас на цій патрульній машині з сином привозять на Шевченка 13 і просто нас убивали. Просто катували, убивали. І за що вони вимагали від нас, щоб ми добровільно підписали, що добровільно віддаємо їм своє приватне майно. Вони таки вибили у нас ці зізнання, тому після того, як поламали мені ребра, а сина мого і до цих пір син мій не чує на ліве вухо.
Таких, як Михайло Коваль, в Україні сотні тисяч. Катування у відділках міліції набули системності, переконані громадські діячі. Протягом кількох останніх років ситуація погіршилася. Про порушення прав людини неодноразово заявляють як українські, так і міжнародні організації. Проте тортури досі тривають. Цьому сприяє культура безкарності правоохоронців.
Ситуация усугубляется. Так, по данным Украинского Хельсинского союза по правам человека, в 2011 году существенно возрос масштаб насилия со стороны украинской милиции в отношении наших граждан. Результаты социологических исследований показывают, что в 2011 году более миллиона наших граждан стали жертвами неправомерных действий работников милиции. То есть фактически каждые 40 секунд украинская милиция применяет силу к людям.
Міжнародний день на підтримку жертв катувань відзначили у багатьох містах країни. Чернігівські правозахисники провели акцію виставу. У такій ситуації може опинитися будь-хто з українців. Правозахисники вимагають проводити прозорі розслідування фактів застосування сили. Вважають за доцільне створити систему належного громадського контролю за численними випадками катувань в Україні.
Мы боремся за то, чтобы их не было. И очень страшно то, что это делает органы власти.
Великі надії громадські організації покладають на новий карно-процесуальний кодекс та нового омбудсмена. В країні повільно, але створюються механізми, аби запобігти тортурам.